Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.
У Полтаві попрощалися із Михайлом Рибалкою та Іваном Белеканичем. Що про них згадують рідні? Пункти обігріву у Полтаві, де діють та коли відчинені. Дев'ятеро дітей та двоє дорослих. Як багатодітна родина переїхала до Полтави із Харківщини.
Він був гарним чоловіком, він був прекрасним батьком, дідусем.
Ніна Рибалка розповідає про свого чоловіка, військовослужбовця ЗСУ Михайла. Він загинув 5 січня 2024-го під час обстрілу з боку російської армії на Донеччині.
Мій син також воює разом з ним. Ми отримали цю звістку практично зразу. Це трапилося вночі, десь в 3 години ночі, 5 числа. Син мені вже вранці, десь о 6 годині, він вже позвонив.
Капітан Михайло Рибалка жив у селі Покровське Решетилівської громади. Півтора роки воював у АТО. 25 лютого 2022-го знову пішов боронити державу. Служив на посаді командира мінометного взводу.
Був на різних напрямках, ну останній рік він воював в Донецькій області, Новомихайлівка Покровського району Донецької області, де й загинув. Він був затятим рибалкою, мисливцем.
Михайлові було 59, у нього лишились дружина, сестра, двоє дітей і двоє онуків.
У нас був найкращий тато. Він був кращий з кращих. Я не знаю, як нам це просто пережити. Він був нашою підтримкою, він був моєю особистою підтримкою. Він був тим, хто гордився мною більше за всіх.
Прощалися сьогодні із солдатом Іваном Белеканичем із села Келебердівка Полтавської громади. Він поліг 3 січня 2024-го під час мінометного обстрілу біля села Роботине Запорізької області. Повідомив тимчасово виконувач обов'язків начальника групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Михайло Регент.
Буквально за декілька днів до його трагічної загибелі на війні я бачив його в селі нашому. І це була надзвичайно доброї душі людина, чесний, відповідальний батько, працівник сільського господарства. Я не знаю жодної людини, які б про нього сказали погані слова. І дуже жаль, що війна забрала його у нас.
До війська чоловік долучився 28 лютого 2022-го. Був стрільцем-помічником гранатометника механізованого батальйону. Бійцеві було 49, у нього лишились дружина та двоє дітей.
Це дуже золота дитина, яка виросла при мамі і при бабушці, який доглядав свою маму лежачу, яка хворіла. Працював він у колгоспі «Злагода» столяром.
Поховали бійців у селах, де вони проживали. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.
На столі печиво, чай та кава. У Полтаві в осінньо-зимовий період, окрім пунктів незламності, діють стаціонарні пункти обігріву. Облаштували їх, зокрема, у районних терцентрах соцобслуговування.
Це вже у нас кожного року, вже років 10 у нас діє цей пункт обігріву. Тут можна прийти, зарядити свій гаджет, кому потрібно, а також зігрітися і випити чашку гарячого чаю з печивом та варенням. Також можна отримати інформаційну консультативну допомогу, коли потрібно.
Працювати пункт обігріву у цьому терцентрі починає із осені. Також тут діє і банк одягу, розповіла Валерія Гальченко.
Тут у нас все розділено, тут, як бачите, в нас висить теплий одяг, все в нас розложено по коробкам, тут ось жіночі блузки, теплі кофти, плаття. І кожен може прийти і вибрати те, що йому потрібно.
Центр адаптації для бездомних осіб благодійної організації «Світло надії» під час зниження температури також діє, як і пункт обігріву, розповіла керівниця Марина Переверзова.
Окрім наших клієнтів, можуть приходити до нас інші люди, які є безхатченками, які, можливо, десь зараз в них щось склалось, вони мерзнуть на вулиці, і щоб не замерзнути, вони приходять до нас, ми їм завжди пропонуємо чай, завжди можемо запропонувати щось з'їсти, навіть якщо вони прийшли не в обід. Завжди можемо проконсультувати та надати людині допомогу.
Працює центр адаптації цілодобово. Щодня сюди звертається близько десятка людей. Серед них і Олександр Сатира, чоловік із Луганщини.
Сюда я прихожу.
Сюди я приходжу, мені ніхто ніколи не відмовляє. Можна поїсти, попити чаю, зарядити телефон, взагалі без проблем. Особливо у зимовий час тут дуже багато кому допомагають.
Тут очень много кому помогают.
Як розповіли в обласному гідрометцентрі, найближчим часом на Полтавщині очікують на зниження температури.
В наступну добу 12 січня очікуємо поступове зниження температури протягом доби до 8-13 градусів морозу. Надалі, 13 січня, очікуємо ще більш серйозні морози 13-18 градусів вночі і 7-12 вдень. В неділю вночі ще очікуємо доволі низькі температури 9-14 градусів морозу.
А вже вдень морози поступово послаблюватимуться. І на початку наступного тижня очікуємо послаблення морозів до 0,5 градусів.
Як повідомили у прес-службі Полтавської міськради, стаціонарні пункти обігріву у місті діють при двох терцентрах соцобслуговування. Працюють вони у робочі години установ. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
Мам, що ти будеш той готувати?
Та, мабуть, сьогодні суп зваримо.
А з чим?
Вермишельовий і той з фрикадельками.
Ольга Чечера разом із донькою готують обід для сім'ї.
Супу примірно варимо десь до 10 літрів. Ну, коли трошки менше буває, щоб хватило на два рази.
Сім'я Ольги складається із двох дорослих та дев'ятьох дітей, яких подружжя узяло на виховання. До Полтави родина переїхала із села Піщане Куп'янського району Харківської області у жовтні 2022-го.
11 вересня до нас заїхали чеченці і бурята. В нас одразу почало все зриватися, там від нас недалеко попало в дом. Ми одразу то почали ж дітей хватати, а коли машини заїхали, нас одразу з дому вигнали. Ми більше ніж півтора місяця проживали в підвалі з дітками з усіма. Не було у нас ні зв'язі, ні світа, нічого у нас не було.
Тоді було плохо, було неудобно, холодно, малий плохо спав, малому колотили, теж чайник вечором нагрівали, ставили в погріб, швидко воно холодним уже було. Ніяк не нагрієш, психуєш, холодно, укритися теж почти не було нічим. Тут плачем, невозможно ті прильоти, психуєш, плачеш.
Ноги даже, ну, у нас було багато людей, даже ноги отак, щоб протягти, ні.
У Полтаві спочатку жили у дитсадкові, а потім знайшли квартиру.
Нас ніде ніхто не хотів брати, де ми не дзвонили, де ми не... Ну, ніхто нас не хотів. То, що дітей багато.
За оренду оселі рік допомагала платити благодійна організація. Нині це роблять самостійно, але, кажуть, хочуть мати власне житло, адже повертатися їм нікуди. Тому нині шукають житло, за яке мали б змогу заплатити.
Кредит ми не можемо взяти, бо ми з Харківської області. В розстрочку, щоб дому взяти, ми вже й таке питалися. Теж нам ніхто не дає, бо ну, як ми дивилися і дзвонили 50 тисяч доларів, 60 тисяч доларів, ну це дуже дорого. Ми такі гроші, ну, ми такі не соберемо. У нас все є для жилья, тільки немає одного будинку. У нас в селі було ж два будиночка, тільки залишилися одні документи.
Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.